Как вы хотите, чтобы жители этого дома о вас вспоминали? О тех, кто принес болезни и страдания людям, которые там живут, которые каждый день будут с этой ситуацией сталкиваться? Или, например, будет красивый сквер имени Владислава Атрошенко, которому будут все очень благодарны и будут очень-очень-очень-очень благодарны.
Таку пропозицію озвучила мешканка будинку на вулиці П'ятницькій, 49 у Чернігові на сесії міської ради. Сьогодні депутати мали розглянути питання про зміну цільового призначення земельної ділянки на розі вулиць Київської та П'ятницької. Там замість недобудованого магазину меблів хочуть звести багатоповерхівку. Мешканці сусіднього будинку проти цього і хотіли, аби питання зняли з розгляду. Зміну цільового призначення вони вважають незаконною.
Майбутня так звана забудова не відповідає детальному генеральному плану міста.
Також, на думку людей, зведення багатоповерхівки призведе до перезавантаженості доріг і закладів освіти поруч та нестачу місць для паркування. Будівництво несе небезпеку і для сусіднього будинку, де й живуть люди.
Може поглибити і так наявні тріщини, які лишилися в будинку після того, як почали будувати той меблевий магазин на самому початку. Люди бояться, що їхні домівки просто розваляться. Друге, суттєво погіршиться інсоляція будинку і під'їздів третього, четвертого, п'ятого під'їздів. Люди не будуть бачити сонця. Тому один із слоганів нашого сьогоднішнього звернення – це «Ми хочемо бачити сонце».
Зміна цільового призначення законна, сказав головний архітектор міста Сергій Калюжний.
Згідно генерального плану, це житлова забудова, це по-перше, це наявна містобудівна документація затверджена. Далі, складова генерального плану – це зонінг. Згідно зонінгу, це зона Ж2Р, якою передбачена житлова та громадська забудова.
Такої ж думки був і міський голова Владислав Атрошенко. Єдине питання у висоті будинку.
Якщо там не влаштовує 10 поверхів, то можна будувати 3 поверхи чи 4 поверхи. Як людині мені, звісно, приємно було би, щоб напроти мого офісного центру був парк красивий, де би виходили там ті бізнесмени, які винаймають приміщення, мали можливість випити чашечку кави, і взагалі це радувало б глаз.
Обговорення цього питання тривало близько години. Зрештою, його зняли з розгляду на цій сесії.
За 30.
Рішення про зміну цільового призначення розглядатимуть на наступній сесії. До неї забудовник із людьми мають провести громадське обговорення. Якщо все буде законно і без порушень, на наступній сесії депутати позитивно розглянуть питання, сказав Владислав Атрошенко. На зняття питання з розгляду голова корпорації «Проун», що орендує земельну ділянку, відреагував так.
Ми зараз говоримо про якусь бабусю, яка вже з розуму вийшла з села, можливо, або, можливо, її Найняв хтось, щоб вона ходила тільки що це піднімала. Я вважаю так, місто не повинно тормозитися якимось кучкою людей. Прийняли рішення зробити там магазин, але там у нас буде і магазини будуть, але щоб відбити гроші, щоб ми вирішили добудувати там ще житловий будинок.
Також на сесію прийшли екоактивісти, незадоволені вирубуванням здорових дерев у місті.
Ми створюємо місто для автомобілістів, чи ми створюємо місто для всіх?
Нагадаємо, 17 червня на вулиці Мстиславській через ремонт тротуару спиляли 40-річні каштани та липи. Роботи виконувало комунальне підприємство АТП-2528. Як розповідав Суспільному його менеджер зі зв'язків із громадськістю Владислав Савинок, частина дерев були хворими, а також не давали можливості транспорту почистити тротуари взимку від снігу та ожеледиці.
Зараз влітку на вулиці просто неможливо знаходитися. Ми вже втратили дерева по вулиці Ремісничій, по вулиці Кирпоноса, по вулиці Хлібопекарській, по вулиці Шевченка. По місту тисячі дерев відміщені під знесення. І ми хочемо, щоб громадськість, по-перше, була долучена до обстеження дерев, і щоб ми могли або погодитися з тим, що дерева дійсно аварійні і заважають, або ні. Щоб нас завчасно повідомляли про такі плани. Ми писали петиції, ми писали звернення, ми писали листи, ми створили громадську раду з озеленення, яку також ігнорують, і в Чернігові щодня зносять здорові дорослі дерева.
На думку Владислава Атрошенка, проблем, про які говорять екоактивісти, у місті нема. Єдина – у недостатній комунікації з боку управління ЖКГ.
В місті величезна кількість хворих дерев, безперспективних дерев, які треба міняти. Дуже складні компроміси між зручністю і можливістю певним вузьким тротуаром, де зліва проїжджа частина, справа стіна будинку, де коренева система існуючого живого дерева, здорового дерева, вона не дозволяє пройти і проїхати людині, тим більше з коляскою, де не можна цю ділянку не прочистити існуючими жодними існуючими технічними засобами. Це є та проблема і ті компроміси, які, я сподіваюся, що спільно за вашої участі ми будемо розглядати і вирішувати.
Наталія Гоман, Ольга Онищенко, Роман Репа, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.